Всім доброго дня! Сьогодні готую запіканку з кабачків, вона дуже смачна виходить. Готовлю для своєї сім'ї таку вечерю. У мене тут вісімсот грам кабачка, можна брати кілограм. Зараз я е, їм одріжу плодоножки. Тепер кабачки натираю на терочку, на мелку. Вот сеточка есть крупна и есть мелка. Вот на мелку сеточку. До кабачків тремо двісті грам моркви і теж на мелку сеточку. Отак ми потерли моркву і кабачок і поки відставляємо в сторону. І у мене тут три невеликих таких цибулинки, мені треба їх розрізати наполовину. Цибулі тут сто п'ятдесят грам. І тоненькими полукольцями ми нарізаємо цибульку. Порізала я цибулю і зараз її вот так чуть-чуть вот поразбираю на лапшу. Добавляю в миску. двісті п'ятдесят грам твердого сира тру на крупну терку. Всі інгредієнти ми натерли і відставляємо миску в сторону. Беремо другу миску. Тут у мене чотири яйця. Беру соль по вкусу, щепотку, беру хорошу таку щепотку. І сюди добавляю п'ятдесят грам олії рафінованої. І тепер збиваю. До муки добавляю разрыхлитель. Тут сто десять грам муки і чайна ложка разрыхлителя. Перемішую. І добавляю до яєць. Вимішую. Вот така однородна заливка получилась без комочків. Я її венчиком збила дуже быстро, в течение одной минутки. І все. І зараз я це все виливаю в миску. Соль ложіть по своєму вкусу. Я ще чуть-чуть присолю. Тепер це все вимішую ложкою. Так я перемішала жидкості, бачите, достаточно, кабачок пускає сок. Хорошо, так що більше яєць сюди не треба додавати. У мене такі одноразові форми з фольги. От я беру їх три штучки мені. Я думаю, що хватить. Все. І зараз я буду вилажувати сюди їх, ці форми. Може, навіть і дві хватить, зараз побачимо.
Сейчас ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок п'ять-п'ятдесят минут до румяної корочки. Спеклася моя кабачкова запіканка, пеклась вона у мене ровно час, не сорок п'ять і не п'ятдесят минут, це зависит от духовки і от напряжения в ній. Вона вже остыла, і я можу зараз її розрізати і показати вам в розрізі. Вона була трошечки вища, коли пеклася, но при остиванні вона осіла. Це нормально для запіканки. Так. Постараемся її извлекти. Вот так по углах я форми понадрізала і е, розложила її, так мені удобно буде її виложити на тарілочку, порізати.